Нам слід зануритися у Його Слово, щоб дізнатись Його думки і Його шляхи для того, щоб ми могли жити так, як Він хоче, щоб ми жили.
As we begin this study of prosperity, let's read the basic scripture our whole study was founded on.
Починаючи це дослідження процвітання, давайте прочитаємо базове місце Писання, на якому воно засновується.
Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth.
Улюблений, молю, щоб ти був здоровим і процвітав у всьому, як процвітає душа твоя.
The laws that govern prosperity have never changed, because the truth of God's word is unchanging.
Закони, які керують процвітанням, ніколи не змінювались, бо істина Слова Божого незмінна.
Discover the truth about prosperity as God intended it.
Дізнайтесь істину щодо процвітання, яким Бог призначив йому бути.
The message has remained the same.
Це послання залишилось тим самим.
God wants you to live the prosperous life.
Бог хоче, щоб ви жили успішним життям. Коли ви даєте радісно і щедро, Бог зробить так, щоб до вас приходило всяке благословення.
As you give cheerfully and generously, God will cause every blessing to come to you.
Він хоче, щоб ви могли давати іншим, допомагати сповнювати їхні потреби.
He wants you to be able to give to others, to help meet their needs. This is the way God's system works.
Саме так діє Божа система.
First of all, true prosperity is the ability to use the power of God to meet the needs of mankind in every realm of life: spirit, soul, body, financially, socially.
По-перше, справжнє процвітання – це здатність використовувати силу Божу, щоб сповнювати потреби людства у кожній сфері життя – у дусі, душі, тілі, фінансово і соціально.
Discover the truth about prosperity.
Дізнайтесь істину щодо процвітання.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». З нами сьогодні знову пастор Джордж. Ми сьогодні почуємо ще більше інформації щодо процвітання.
Процвітання.
Я знала, що вам це сподобається. Я знала. Це буде чудово.
Глорія, так чудово бути з вами. Я завжди радий бути з вами на передачах і слухати, що ви будете говорити.
А я хочу почути, що будеш говорити ти.
Це завжди благословення. Ми почали записувати передачі на тему процвітання вже багато років тому.
We are now on our 341st 341
І це наша 341 передача на тему процвітання.
341.
broadcasts on prosperity.
341.
And all of the downloads that we've had,
Дивовижно.
І, до речі, всі тези наших передач досяжні для вас абсолютно безкоштовно.
which, by the way, all of these outlines are available to you. All you have to do is go to the website, kcm.org.
Все, що вам потрібно зробити, це зайти на нашому сайті KCM.org.ua до розділу «Медіа», і ви знайдете тези цих передач.
You'll see the picture of Gloria and me, and you'll see a picture of us. And click onto it, and it'll take you right to all, not just these outlines, but all of the outlines that we've done.
І всіх наших попередніх передач. Всіх попередніх передач.
Тому, якщо ви не процвітаєте, у вас нема жодного виправдання.
Абсолютно вірно.
And we've had so many people, Gloria, tell me when I'm out in different places or different meetings, how much these prosperity broadcasts have meant to them.
І так багато людей, Глорія, кажуть мені, коли я знаходжусь в інших місцях чи на інших зібраннях, як багато ці передачі на тему процвітання для них означають.
Слава Богу.
How blessed they are that they're able to actually take the notes and use them.
І як вони благословені мати можливість брати ці тези і користуватися ними.
Pastors
Вони досяжні.
Пастори користуються цими тезами,
use these notes.
Так, їм теж слід це зробити.
щоб навчати на тему процвітання у своїх церквах.
They use them for the offering times that they have in the churches.
Вони користуються ними під час збору пожертвувань у своїх церквах, тому вони є досить цінними для різних людей.
So these have been quite valuable to many people.
Так і є.
And
І сьогодні, Глорія, ми будемо говорити на тему, яка напряму пов'язана з процвітанням. І ми ніколи раніше цього не робили. Ми ніколи раніше не розбирали цю конкретну тему. І я маю оригінальний примірник.
Старий, пожовклий.
Я маю оригінальний примірник книги «Закони процвітання».
Можеш мені сказати, хто створив обкладинку цієї книги?
Я і гадки не маю. Це було ще до моєї появи у місії.
Мабуть, цей чоловік тут вже більше не працює.
До речі, ця книга, я переглядав і досліджував її, і цього року сповниться 50 років, як в ній були викладені закони процвітання.
Цій книзі 50 років?
Їй 50 років. Фактично вдома я маю колекцію оригіналів всіх книг. Я маю оригінал вашої книги «Воля Божа для тебе».
Серйозно?
Так. Він, а також оригінал книги «Воля Божа процвітання». Я насолоджуюсь читанням оригіналів. У цьому щось є. Тому я пам'ятаю, як це змінило моє життя, коли до моїх рук потрапила ця книга.
Це вражає. Хвала Богу.
Коли я читав всі ці принципи, які Господь дав брату Коупленду і вам стосовно законів процвітання, і які вони важливі. Тут є фотографія Кеннета.
Це стара фотографія.
Ви можете бачити його у літаку.
У його літаку.
Тому, Глорія, коли я молився про те, що нам робити,
Вона вже пожовкла, якщо вам по телевізору цього не видно. Вона стара і пожовкла.
стара і пожовкла.
Це антикварна книга.
Кажу вам, на ній є помазання.
Гаразд.
Я думав, Глорія, про те, що ми ніколи на всіх тих передачах, на яких ми навчали про процвітання, ми ніколи насправді не досліджували цю книгу. Тому на цих передачах ми будемо досліджувати цю книгу, деякі головні аспекти законів процвітання, і тема цього тижня передач – закони процвітання.
Чудово. Це чудово.
Ми будемо рухатись не за цією версією, ми маємо оновлену версію цієї книги, але я хотів, щоб ви це побачили, бо ця книга справді змінила моє життя.
Хвала Богу.
І давайте, Глорія, почнемо з нашого базового місця писання, того, про що ми будемо говорити стосовно законів процвітання.
Гаразд.
І наше базове місце писання – це 3 Іоанна 2 вірш. Це на самій горі сторінки.
3 Івана. Так.
В моїх тезах є всі наші місця писання. У 3 Іоанна 2 говориться: «Улюблений, молюсь, щоб ти був здоровий і процвітав у всьому, як процвітає душа твоя».
Так, амінь.
Яке це приголомшливе місце писання для нашого базового місця писання у дослідженні законів процвітання.
На полях моєї Біблії написано: «Я бажаю, молячись, і я молюсь над усе».
Чудово.
Це ще краще, чи не так?
Це ще навіть краще, так?
Так. Слава Богу.
Я бажаю, бо я молюсь над усе, і ми пізніше до цього ще повернемось. Але я дослідив кілька перекладів.
Що може бути важливіше, ніж процвітати і бути здоровими?
Ось воно. Над усе.
Звісно.
Я дослідив це, і ми поговоримо про це завтра чи трошки пізніше, але я дослідив різні переклади цього місця Писання.
Чудово.
І там говориться, Глорія, про важливість і пріоритет, який віддає апостол Іоанн темі процвітання.
Так, це чудово.
Тому ми ще поговоримо про це, але я хотів почати, Глорія, з фундаменту цього.
Гаразд.
І поділитися трохи тим, що цьому передувало. Бо коли я читав цю книгу і готувався до цих передач, і знаєте, це просто цікаво, як ви можете знову і знову щось читати, відкриття продовжує розширюватись і розширюватись.
Так, ти правий.
Ви дізнаєтеся більше і більше. Якщо ви подивитесь у ваших тезах, я записав це.
Це буде чудово.
Бог почав говорити брату Коупленду про закони процвітання в 1967 році. І це цікаво, Глорія, коли я сьогодні вранці думав про це і молився про ці передачі, я думав, ти будеш говорити про закони процвітання з жінкою, яка була там.
Так, я була там.
Ви були там. Ви були там в той час. І брат Коупленд пише у своїй книзі, пункт номер 2. Це сталося під час серії зібрань у дуже маленькій церкві, у дуже маленькому містечку на північному сході Техасу. Саме тоді Господь почав говорити йому про закони процвітання. Це цікаво. Він сказав:
Можливо, мене там не було. Не думаю, що тоді ми могли дозволити собі їздити разом. В перші роки.
так, вірно. В перші роки ви дуже часто залишалися вдома, чи не так?
Так, я була з дітьми.
Він сказав, що він не раз задумувався про те, що успіх не був чимось випадковим і не мав нічого спільного з таланом. Я можу бачити, і я чув, як Кеннет говорив про це раніше. І я чув, як він казав про те, що читав всі ці різні книги на кшталт «Думай і багатій». То була книга, написана, по-моєму, в 50-ті роки.
Так. Багато з цього він перейняв у свого батька, який був успішним страхувальником.
Так, вірно.
І він знав про те, щоб бути позитивним.
Так, вірно.
В ті роки ми дізнались деякі речі, але мало що з того базувалось на Біблії. Просто він був людиною, яка займалась продажами. І слід було бути позитивним.
Так, вірно. Так. Це добре бути позитивним.
Це допомагало.
І Кеннет неодноразово замислювався про те, що успіх не був чимось випадковим і що справа не в талані. Тому Господь почав говорити з ним про це.
Так. Так.
І саме тому, Глорія, це так сильно, бо ви з Кеннетом справді встановили стандарти, цю планку щодо процвітання. Задумайтесь про це.
Хвала Богу.
Те вчення щодо процвітання, яке ви викладали, насправді це одна з тих речей,
One of the things that this ministry
які відзначали, говорячи про це служіння.
Слава Богу. Так, комусь воно подобається, а комусь не подобається.
I heard, some people don't.
Комусь воно не подобається.
It's funny, Gloria, I was talking to a man.
Це цікаво, Глорія. Я розмовляв з одним чоловіком.
He doesn't go to church here, but he's a Christian man.
Він не відвідує нашу церкву, але він християнин. Він живе недалеко від нас, і я розмовляв з ним.
And anyway, he's in our neighborhood, so I was talking to him.
І якось у Ютубі він знайшов наші передачі і сказав: «Я бачив, як ви з Глорією проповідували там цю Євангелію процвітання.
And he happened to be looking at on YouTube, he ran across one of our broadcasts. And he said, yeah, I saw you two on there preaching about this prosperity gospel.
Я бачив, як ви проповідували цю Євангелію процвітання».
And you know, you hear that
Так.
Ви чуєте цей термін «Євангелія
term, the prosperity gospel.
Так.
процвітання».
But the gospel is prosperity.
Але Євангелія несе
Right. You
Так.
процвітання.
can't get away from it.
Вам нікуди від цього не подітися.
And the Lord was dealing with you and Kenneth about this so many years ago about, and especially in the time that you were you guys had nothing, really.
Господь говорив вам з Кеннетом про це багато років тому, особливо в той час, коли ви фактично нічого не мали. Ви нічого не мали.
Так. Ми не сперечались з процвітанням, коли про нього почули. Ми просто сказали: так, давайте.
Ви не сперечалися з ним?
No, you didn't.
Ні, ви не сперечались.
Ні-ні-ні.
And that's the thing that's so disturbs me about people who are against it.
І це те, що так непокоїть мене стосовно тих людей, які налаштовані проти нього.
Because usually the people, this is my theory, the people that are
Бо зазвичай це люди, це моя теорія,
Гаразд.
usually against it, they have their bills paid.
люди, які зазвичай налаштовані проти нього, це люди, у яких всі рахунки оплачені,
They have their
Так.
чиї потреби сповнені,
needs met. They've got a car. They've
Це
вони мають машину, мають
got a house.
хороший пункт.
домівку, вони мають предмети першої необхідності.
They've got the necessities of life.
Але якщо ви запитаєте у когось, хто зараз переживає труднощі,
But if you ask anybody who's struggling right now, well, exactly.
Саме в такому стані були ми.
вірно, якби хтось прийшов до вас і сказав: «Я хочу дати вам 10 тисяч доларів», ви би від них не відмовились.
And if someone were to come to you back then and say, hey, I want to give you $10,000, you wouldn't
Це щось, що вам би тоді не завадило.
That's something that would have been good for you to have.
І Господь говорив з вами двома щодо процвітання, ще до того, як ви почали процвітати.
Well, the Lord was dealing with the two of you about prosperity before you were prosperous.
Це правда.
Він вів вас до цього.
And getting you into a place. And I remember years ago, Gloria, when I was early days of me traveling on the road with Kenneth, 3-day victory campaigns back then.
Я пам'ятаю, Глорія, як багато років тому, коли я тільки почав їздити з Кеннетом, ми були на триденній конференції. І я дуже уважно слухав все, що він говорив.
And I would listen very carefully to everything he said.
Як тільки Кеннет починав проповідувати,
Whenever he would start preaching, I would find a place, a seat somewhere, because we weren't working the book tables until after the meeting.
я сідав десь у залі, бо до закінчення зібрання ми не продавали нашу продукцію.
So I would find a seat somewhere and I would sit with my Bible and I would take notes and I'd listen.
Тому я десь сідав, діставав свою Біблію, конспектував, і я слухав. Я слухав Кеннета, особливо коли він говорив подібне до «це служіння покликане робити те, те і те», і я записував це.
And I would listen to Kenneth, especially when he would say things like, this ministry is called to do this. And I'd write it down.
Я пам'ятаю той день, коли він сказав, це служіння покликане навчати про ті закони, які керують надприродним надлишком і процвітанням, і про закони примноження.
And I remember the day that he said, this ministry is called to teach the laws that govern supernatural abundance and prosperity and the laws of increase.
Амінь. Якого року це було?
I would have said, well, I heard him say that.
Я би сказав, я чув, як він це говорив, я почав працювати у вас в 1976 році, тобто, мабуть, це був
Of course, I came to work for you in 1976. So it had to have been that year.
В 76-му?
саме той рік.
Не в 67-му?
Well, he was teaching that before I got here.
Він навчав про це ще до того, як я тут з'явився. Саме тоді я вперше це почув.
That's the first time I heard it.
І саме тоді я вперше почув, як він навчав на тему процвітання, і це справді залишило слід в моєму житті і щось для мене зробило.
And that's the first time I really heard him teach on prosperity and how it was marking my life and what it was doing to me.
Коли ми почали бачити це у Слові Божому, ми справді дуже потребували цього.
Ви знаходились у відчайдушному стані.
Ми сиділи в боргах.
Ви знаходились у відчайдушному стані.
Ми сиділи в боргах, і ми нічого не мали. Що ви будете робити?
Саме так. Я записав наступне, Глорія.
Ми жили біля річки у Талсі.
У Талсі. І ось що саме він сказав, пункт Б номер 1. Коли вони з Глорією тільки почали застосовувати на практиці ці закони, їх оточували одні проблеми.
Це правда, це не перебільшення.
Ви знаходились тоді у досить складному стані.
Ми нічого не мали. У нас було розкладне ліжко, ми починали з взятого в оренду розкладного ліжка. Ми навіть не мали власного розкладного ліжка.
Лише взяти в оренду. Це серйозно.
Це жахливо.
Це досить серйозна ситуація.
Так.
Той факт, що воно було протиснуте посередині, вірно?
Так, це було не дуже зручно. Звичайно, так, ми трималися близько одне одного.
Це справді допомогло вашому шлюбу, чи не так?
Але кажу вам, ми випробували і перевірили закони процвітання. Ми перевірили їх.
Так. Так, ви перевірили їх.
Ми це пройшли.
Ви перевірили їх. І у передмові Кеннет каже, що ви так глибоко сиділи у боргах і жили у бідності, що коли ви поїхали до університету Орала Робертса, щоб увійти до повного служіння, тобто ви знаходились у такому стані, і Кеннет поїхав навчатися з січня по травень.
Так.
І потім ви увійшли в повне служіння. І як співається у тій пісні, у вас з надлишком не було нічого.
Так. Правильно, картина була саме такою.
Ви переживали труднощі.
Ми просто не мали грошей, от і все.
От і все.
Але ми не залишились у такому стані.
Так. Так.
Бо ми стали на Слово Боже, яке є книгою процвітання.
Так. Як брат Коупленд сказав у цій книзі, саме в 1967 році Господь почав говорити йому щодо законів процвітання. Саме того року ви увійшли у служіння. Вам це було потрібне.
Ми нічого не мали. Але ми почали дізнаватись, як вийти з цього стану
Ви нічого не мали. Так.
і ніколи до нього не повертатись.
Так. У вас тоді були постійно борги.
Ми не могли оплачувати наші рахунки.
Не могли оплачувати рахунки.
Нам доводилось якось крутитись, і якимось чином нам вдалося уникнути арешту і всього іншого.
Так. Дяка Богу за це.
Але ми навчались цьому, роблячи це.
Так. І ви також звертались.
Ми почали бачити це у Слові Божому, і саме тоді ми змогли почати приходити до кращого стану.
Це те, що брат Коупленд назвав новим стандартом. Слово Боже може бути новим стандартом у вашому житті.
Так, ми навчились приймати Слово Боже буквально, коли у нас практично нічого не було.
Так.
Було лише взяти в оренду розкладне ліжко.
Так. Коробка. Ви в якості холодильника використовували коробку, яка стояла на веранді.
Коли в Техасі ставало холодно, ми складали свої харчі у коробку. Знаєте, я була дівчиною, яка вміла жити без чогось, бо сама виросла у бідній сім'ї. І ми складали наші харчі до картонної коробки, яка стояла на веранді, яка замінила нам холодильник.
Так. О, Глорія. Боже мій.
Але з цим покінчено. Я маю холодильник, я маю плиту,
Тепер вже все. Так, і також ви маєте велике ліжко, чи не так?
я маю велике ліжко, яке не складається.
Ви маєте телевізор,
Так.
картинка в якого розгортається не лише ось настільки.
Так. Той телевізор стояв біля нашого ліжка на невеликому столику, який Кеннет зробив у школі на уроках праці.
Так.
Той чорно-білий телевізор стояв на маленькому чорному залізному столику, а перед ним стояло те розкладне ліжко. Але знаєте що? Це лише доводить, що Слово Боже діє.
Воно діє, чи не так? Воно діє.
Коли ми тільки починали, ми мали менше, ніж нічого.
Так. І, можливо, нас зараз дивляться люди, які бачили вас з Кеннетом і ніколи раніше цього не чули.
Так.
Ніколи не чули, що ви пройшли, і як ви взяли Слово Боже.
Так.
І це дуже важливо. Ви взяли Слово Боже, використали його як новий стандарт, і як у передмові пише брат Коупленд, ви або отримували все вірою, або не отримували взагалі.
Так, правильно.
Це було життя віри. І потім ви прийняли певні якісні рішення. Наприклад, я записав їх, це пункт Б, номер 5. Ніколи нічого ні в кого не просити, включаючи гроші і можливості проповідувати.
Так.
Не брати гроші в борг згідно записаного у посланні до Римлян 13:8.
Це було важливе рішення.
І ви пам'ятаєте той день, коли це сталося, розповідати про свої потреби.
Ми побачили це у Біблії, тому ми були зобов'язані це зробити.
Ви були зобов'язані це робити. Розповідати про свої потреби лише Богу і очікувати, що записане ним у його слові буде приносити результати.
Це все спрацювало?
Це ті якісні рішення, які ви з Кеннетом прийняли. І Кеннет каже, що якісне рішення – це рішення, яке не забезпечує дорогу для відступу.
Так. Так.
Ніякої дороги назад.
Так.
Ми вирішили це раз і назавжди. Знаєте, ми взяли те, що зробили ви з Кеннетом, і ми з Террі вийшли з боргів. І ми прийняли якісне рішення, ми більше не будемо залазити у борги.
Так.
І до сьогодні борг для нас не є альтернативою. Брати в борг – це не альтернатива, бо ми прийняли те саме якісне рішення, і ми знаємо, що закони процвітання діють.
Так. Якби ми не прийняли це рішення робити те, що говорить Слово Боже, ми й сьогодні би не процвітали.
Тому я би сказав, що це крок номер один.
Не думаю, скільки людей працює у нашій місії?
Тут у нас працює майже 500 людей.
У нас би не працювало 500 людей. Можливо, ми би працювали на 500 людей.
Так.
Але розумієте, воно варте того, щоб робити те, що говорить Слово Боже.
Так. Так.
Стосовно зцілення грошей, любові, суперечок і сварок.
Воно варте того. Воно варте того.
Не беріть участь у сварках, суперечках.
Воно діє. І на закінчення, Глорія, і це буде те, про що ми будемо говорити цього тижня, про ці закони процвітання.
Це чудово. Це допоможе людям.
Ви довели, вони довели це за більше як 50 років служіння.
Так.
Ці жорсткі стандарти життя фактично стали для них благословенням. Вони молились, вони сповідували свою віру, стояли на Слові Божому, і я процитую Кеннета: коли всі обставини віщували вам поразку,
Це правда.
Це те?
Ми навіть не мали нормальної машини. Ми купили старий «Шевроле».
Так.
Він був зелено-жовтий.
Його зараз покажуть.
Серйозно?
Зараз покажуть фотографію цієї зеленої машини.
Але вона заводилась, і на ній можна було якийсь час їздити.
Yeah. Так. Так. Яке свідоцтво?
Тому скажу вам наступне. Ви ніколи не будете розчаровані, якщо триматиметесь Слова Божого.
Так.
Те саме стосується і зцілення.
Так.
Ви починаєте вірити Богу про своє зцілення, у вас щось болить, але ви не припиняєте вірити Богу.
Так. Так.
Ви просто подвоюєте своє сповідання Слова Божого, своїх місць Писання про зцілення.
Подвоюєте. Так. Так.
Для цього потрібні віра і терпіння.
Віра і терпіння, так.
Потрібні віра і терпіння, коли ви розвертаєте якусь природну ситуацію на 180 градусів.
Так. Так. Так.
І у більшості випадків, якщо ви зламані і розбиті, і ви намагаєтесь продовжувати рухатись далі, вимагається віра і терпіння.
Так. Так. Вірою і терпінням ми наслідуємо обітниці.
Якщо у вас якась хвороба чи недуг, ви не знаєте, що робити, потрібні віра і терпіння. Можливо, ні, але можливо і так, особливо у зціленні.
Безумовно.
Це лише ви і Господь.
Так.
А що стосується грошей, там буде задіяний ще хтось.
Так, абсолютно вірно.
Якщо ви лише не пограбуєте банк, але ми не рекомендуємо цього робити.
Ні, не рекомендуємо. Ми не радимо вам грабувати банк. Вам не потрібно це робити, коли ви маєте Бога і Його Слово.
Так.
Бо Слово Боже діє, і саме про це ми будемо говорити.
Закони процвітання діють.
Закони процвітання діють.
Так, вони діють, коли їх приводять у дію.
І оці останні секунди, ось тут в кінці сторінки. Протягом всіх років зростання відсотків за кредитами, підвищення вартості медичного обслуговування та економічних коливань, вони ніяк не вплинули на їхнє життя та служіння. Навпаки, у Кеннета і Глорії був мир і спокій, який приходить від знання того, як керувати Божими законами процвітання, замість того, щоб бути змушеними шукати допомоги у світської системи.
Так.
Тому мета цього дослідження...
Розумієте, на самому початку всі наші потреби обмежувались харчами і орендними виплатами за той маленький соціальний будиночок.
Так, так.
А тепер мова йде про трансляції телепередач у всьому світі.
Телебачення та подорожі. Так. 500.
Будівлі. Скільки співробітників? 500.
І знаєте що? Всі рахунки оплачені.
Так.
Ми маємо гроші, і ми нікому нічого не винні.
Це доводить, що воно діє.
Закони процвітання діють.
Так. Ми повернемось за хвилину.
Мене звати Рой Кінг, і я є партнером місії Кеннета Коупленда вже більше 30 років. Після закінчення коледжу я почав працювати у телефонній компанії, потім я виконував інші роботи, я багато чим займався. Тричі був безробітним, це було невесело. Першого разу 8 місяців, потім 6 місяців і 5 місяців. За той восьмимісячний період втратив практично все, що ми мали. Мене запросили на бізнес-конференцію, і мій хороший друг, він не знав про мої фінансові проблеми тієї миті, що я був банкрутом. Після конференції в неділю ми ходили на галявині поруч з готелем, і він сказав: «Рой, я щойно прочитав книгу «Закони процвітання», написану Кеннетом Коуплендом». І я сказав: «Мені подобається назва. А хто такий Кеннет Коупленд? Я ніколи про нього не чув». Він сказав: «Я думаю, вона тобі сподобається. Я думаю, що вона справді благословить тебе». Він використав це слово «благословить». Я ніколи цього не забуду. Я повернувся додому, купив цю книгу, і оскільки я був безробітним, то мій день проходив наступним чином. Вранці я йшов до закладу під назвою «Бургер Кінг». Більшість з вас, мабуть, чули про таке. Я сідав за столик у кутку, брав собі чашку кави. Це було все, на що мені вистачало грошей, бо в той час друга чашка кави була ще платною. Я сидів там і читав книгу «Закони процвітання». І я продовжував щодня ходити до Бургер Кінг, сідав там і відкривав свій конспект. Я записував ті місця писання, які справді впливали на мене, відкривав і читав їх у Біблії.
I wrote down, had a Bible, and looked them up.
Нам потрібно так зануритись в Слово Боже, щоб дізнаватись Його думки і Його дороги, для того, щоб ми могли жити так, як Він хоче, щоб ми жили.
We have to get to the point where we get into His Word enough where we learn His thoughts and His ways in order that we can live our life the way that He wants us to live.
Коли ви почали розвиватись як духовно, так і фінансово, Господь поклав вам на серце посіяти $1 мільйон у місію Кеннета Коупленда.
As you begin to develop both spiritually and financially, the Lord put it on your heart to sow $1 million to Kenneth Copeland Ministries.
Можете розповісти про це?
Will you share that with me?
Sure.
Звичайно. В той час, коли я був безробітним, я сидів у куточку за маленьким столиком в Бургер Кінг з чашкою кави, і я почав читати книгу «Закони процвітання».
During this time that I was unemployed and I was at Burger King, and I was up in that little corner with a cup of coffee, I started reading this book, Laws of Prosperity.
Я просто почав читати цю книгу «Закони процвітання».
And I'm going to read because I've got it here exactly what I said to the Lord that day in that corner of Burger King.
І я прочитаю, щоб точно повторити, що я сказав Господу того дня, сидячи в куточку у Бургер Кінг.
I said, Father, in the name of Jesus, I'm asking you to rescue me from this financial bondage.
Я сказав: «Отець, в ім'я Ісуса, я прошу тебе витягнути мене з цього фінансового рабства. І я присвячу моє життя тобі і тому, щоб фінансувати поширення Царства Божого у всьому світі».
And I will dedicate my life to you and to finance the growth of the kingdom of God throughout the world. And then the Holy Spirit prompted me.
І потім я відчув спонукання від Духа Святого. Він сказав: «Я хочу, щоб ти подивився ось цей бізнес».
He said, I want you to look at this business endeavor.
Я сказав: «Гаразд».
I said, okay. So I did due diligence on it and looked into it and got involved in it.
Я так і зробив, уважно до нього придивився і почав ним займатись.
And here's the cool thing about it.
І ось найкраще у всьому цьому. З безробітного, який був у фінансовому рабстві, за 8 років я перетворився на вільного від
From being unemployed, financial bondage, in 8 years, I was debt free.
Did you keep
Ви
боргів.
your consistency?
продовжували цього триматися?
I increased it.
Я почав триматися цього ще
Добре, розкажіть про це.
And the reason why that I increased it is because that
більше, бо з мене було знято той фінансовий тиск,
I had the financial pressure taken off of me from being unemployed and financially destitute almost.
коли я був безробітним і практично бідним. Я звільнився від того тиску, і я сказав, якщо я міг робити це, коли у мене справді були фінансові проблеми, то зараз я починаю потихеньку виходити з них, тому я точно можу це зробити.
I had the pressure taken off of me, and I said, if I can do this back when I was really in financial trouble, now that I'm starting to get out of it a little bit, I guarantee I can do it. Plus, I'm going to accelerate this bad boy so I don't fall back in it again.
Плюс я трохи розгоню себе, щоб знову не опинитись у цій ямі, і ми зробили пожертвування у це служіння.
And we made a gift to the ministry.
Через 2 роки після цього ми були фінансово незалежними
2 years after that, we were financially independent for the rest of our life.
до кінця нашого життя. Я буду продовжувати жити, зосереджуючись на тому, щоб любити Ісуса, бо якщо я буду любити Його, оскільки це фундамент, якщо я любитиму Його і мого ближнього, то всі інші питання будуть вирішені доти, поки я розвиватиму ці стосунки з Ісусом і буду прислухатися до Духа Святого.
And I'm going to live my life focusing on loving Jesus. Because if I love him, since that's the foundation, if I love him and love my neighbor, then everything else is going to be taken care of as long as I develop that relationship with Jesus and I listen to the Holy Spirit.
Бо якщо я робитиму це, то Дух Святий вестиме мене, як Він це робив.
Because if I do that, the Holy Spirit is going to guide me as he's done.
І в такому випадку я знаходжусь у стані, коли я не можу програти.
And when that takes place, I'm in a position where I can't lose.
Я так вдячний за те, чому Рой Кінг навчився з цієї книги. У фінансовому плані він знаходився у відчайдушній ситуації.
Боже мій. Так.
Він сидів там в куточку Бургер Кінг з чашкою кави і законами процвітання. І цією книжечкою.
Мене це захоплює. Мені здається, я ніколи раніше цього не чула.
Він мав стільки боргів, він був банкрутом, і він просто досліджував це, і воно потрапило всередину нього. І Господь розвернув все на 180 градусів, так що він зміг пожертвувати це служіння перший мільйон доларів, який воно коли-небудь отримувало.
Хвала Богу.
Ось ця книга, і ми хотіли б запропонувати її вам. Я рекомендую її вам. Вся необхідна інформація є на нашому сайті. Можливо, зараз ви знаходитесь у такій самій ситуації. В такому випадку я рекомендую вам цю книгу. І, Глорія, чи не могли б ви помолитись за наших телеглядачів про їхнє процвітання?
Так. Отець, ми приносимо до Тебе всіх наших друзів, наших партнерів, тих, хто дивиться нас, Господи.
Дякуємо тобі, Господь. Дякуємо тобі, Отець.
Ми приносимо їх до Тебе, щоб вони мали відкриття про віру, про те, як жити вірою, як жити зціленими, як жити у процвітанні, як зростати в Твоїх речах.
Так. Дякуємо тобі, Ісус.
Нам ніколи не слід припиняти зростати.
Дякую тобі.
Нам всім потрібно продовжувати зростати, переживати примноження і бути благословенням.
Дякую тобі, Отець.
Тому ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш цих людей. В ім'я Ісуса ми віддаємо Тобі честь і славу за все хороше, що Ти для нас робиш щодня, з дня у день, в ім'я Ісуса.
Так, Господь. Так, Господь. Дякуємо тобі, Отець. Хвала Богу.
Амінь.
Амінь. Амінь.
Алілуя.
Занурюйтесь у Слово Боже і збудовуйте свою віру. Саме так ми стаємо людьми, які приймають від Бога. Це істина.
Так, безумовно.
Щоб стати тими, хто приймає від Бога, вам потрібно, щоб Слово Боже входило до ваших очей та вух, потрапляло до вашого серця, а потім виходило з ваших уст. І це спрацює. Партнери, велике вам спасибі. Заходьте на сайт KCM.org.ua. Завтра приєднуйтесь до нас у розгляді законів процвітання.
Хвала Богу. Ми продовжимо завтра.
Це було чудово. Це Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.